Понеділок, 24 березня, 1125-та доба війни. Ворог знову атакував Дніпропетровщину, вдарив з градів і дронів камікадзе по Нікопольському і Синельниківському районах. Соціалізація ветеранів війни. Як в цьому допомагає Дніпровська єпархія Православної церкви України. Унікальна виставка присвячена Кирилу Розумовському в столиці. Про це та інше розповім вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Офіційна інформація від обласної військової адміністрації. Ввечері агресор ще раз вдарив по Марганецькій громаді Нікопольського району. Застосував дрон «Камікадзе», обстріляв цю громаду також зранку. Вночі окупанти атакували сам Нікополь з реактивної системи залпового вогню «Град». Постраждав 35-річний чоловік. Його госпіталізували в стані середньої тяжкості. Зайнялася будівля, що не експлуатувалася. Рятувальники вогонь загасили. Пошкоджені медзаклад, дитсадок, адмінбудівля, промислове підприємство. Понівечені три багатоквартирних будинки, авто. Вранці російська армія вдарила по Межівській громаді Синельниківського району. Підрозділи повітряного командування «Схід» ліквідували в області два ворожі безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. За минулу добу росіяни вбили двох жителів Донеччини. У Покровську і Донецькому. Ще дві людини в області за добу дістали поранення, повідомили в обласній військовій адміністрації. Під ворожим вогнем та авіаударами опинилася Херсонщина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкодили багатоповерхівку та 25 приватних будинків. Через російську агресію 4 людини дістали поранення. Окупанти завдали понад 400 ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Війська РФ застосували авіацію, безпілотники, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Надійшло 34 повідомлення про пошкодження квартир, приватних будинків, об'єктів інфраструктури. Внаслідок ворожої атаки по Запоріжжю постраждала жінка.
Про втрати ворога далі у випуску. Збройні сили України ліквідували 1280 окупантів за останню добу. Від початку повномасштабного вторгнення втрати ворога становлять: особового складу понад 903 тисячі військових, танків 10 тисяч 420 одиниць, безпілотників оперативно-тактичного рівня 30 тисяч 641, крилатих ракет 3121. Повідомили в Генштабі ЗСУ. Кожна ніч зараз – це масштабні російські атаки дронами, під сотню шахедів щоразу, відзначив у зверненні до українського народу президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дорогі українці, українки, передусім вдячність нашим захисникам неба. Кожна ніч зараз – це масштабні російські атаки дронами, під сотню шахедів щоразу, багато збиттів. Тільки сьогодні на ранок збитих дронів 97 за ніч. Мобільні вогневі групи, РЕБ, розрахунки ППО. Дякую вам. На жаль, є і влучання. Треба значно більше ефективності нашому захисту неба і розбудова ефективного нашого повітряного щита не буде припинятися. Я хочу подякувати сьогодні всім нашим партнерам, які нам допомагають цьому, але потрібно більше систем ППО, більше відповідної амуніції для збиття дронів. Ми говоримо про це з усіма партнерами. Сьогодні вночі в Києві, на жаль, 3 людини загинули через російські дрони. Батька з донькою 5 років було дитині. Російський удар напередодні у Запоріжжі забрав життя цілої родини. Маму, тато, донька. Мої співчуття усім рідним та близьким. Потрібно також більше тиску на Росію, щоб цей терор припинився. І це залежить від усіх партнерів. Від Америки, від Європи, від інших у світі. Зараз, після минулої зустрічі в Саудівській Аравії, у Джедді, абсолютно всім в світі зрозуміло, що Росія єдина, хто затягує цю війну. Єдина, хто її сюди приніс і кому треба її продовжувати. Вже з 11 березня є пропозиція безумовного припинення вогню. І такі удари вже припинились. Але саме Росія продовжує все це.
І ще кожної ночі і кожної доби завдає максимально цинічних ударів. Без тиску на Росію вони там і надалі в Москві будуть зневажати справжню дипломатію, будуть і надалі руйнувати життя. Сьогодні вже друга зустріч української та американської команд в Саудівській Аравії. Цього разу більш технічного рівня наші військові, наші дипломати, наші представники Міністерства енергетики. Щойно я говорив з Рустемом Умєровим, він доповів мені про зустріч, про хід перемовин. Наша команда працює абсолютно конструктивно. Розмова достатньо корисна, робота делегацій триває. Але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати. І хочу також сьогодні відзначити наших воїнів, всіх наших хлопців і дівчат, чоловіків і жінок в силах оборони та безпеки України, в оборонній промисловості нашої держави, всіх наших волонтерів та кожного, хто працює на українську стійкість, всіх, всіх наших людей, завдяки яким позиції України мають силу. Дякую вам. А особливо воїни 72-ї окремої механізованої бригади. Молодці. 59-та окрема штурмова бригада безпілотних сил. Вчора я мав нагоду подякувати цій бригаді особисто на Донеччині. Сьогодні знов за результати в боях. Дякую. Дякую 152-й окремої механізованої бригаді. Дуже дякую вам, воїни. Воїни 3-ї окремої штурмової бригади. Дякую вам за успішні дії при звільненні села Надія в Луганській області. Наші люди щодня доводять, що Україна заслуговує на повагу, заслуговує на ставлення нашої держави на рівних і заслуговує на достойний мир. Пишаюсь нашими людьми. Дякую всім у світі, всім, хто підтримує Україну. Слава Україні!
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Соціалізація ветеранів війни – важливий аспект відновлення і повернення воїнів до цивільного життя. У Дніпровському Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Православної церкви України для українських захисників організували цікаву зустріч, під час якої провели кулінарний майстер-клас. На ньому побував мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
У монастирі зібралися ветерани, викладачі та студенти університету митної справи та фінансів, іноземні гості, представники громадських організацій і мешканці нашого міста. Присутні запалили свічки та провели спільну молитву за Україну.
Що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже.
З благословення керуючого Дніпровської єпархії Православної церкви України Високопреосвященнішого митрополита Симеона ми зібралися в цьому нашому Свято-Благовіщенському жіночому монастирі, де в першу чергу звершили спільну молитву. Також сьогодні, безперечно, в спільному такому проєкті Дніпропетровської нашої єпархії Православної церкви України та Університету митної справи та фінансів звершили такий майстер-клас для воїнів. Це дійсно добра справа, справа, яка об'єднує, справа, яка дає надію. І ми зі своєї сторони, як церква, хотіли висловити їм щиру подяку. Щиру подяку нашим воїнам за їхню величезну працю, яку вони несуть, наближаючи нашу перемогу. Для них була важлива молитва, і для них важливо те, що ми спілкуємося, для них важливо те, що ми думаємо про них, для них важливо те, що ми думаємо, як вони також хочемо їх підтримувати в реалізації їхнього мирного життя. Бо, власне, за мир справедливий, за мирне життя вони віддавали своє здоров'я. І я хотів би висловити щиру подяку людям, які дають можливість церкві рухатися в соціальному просторі. А ми сьогодні вдячні Олександру Володимировичу Петровському, фонду «Солідарність», друзям, які завжди з церквою, які завжди в таких великих соціальних проєктах, які це, що стосується і ветеранів, що стосується наших воїнів, це, що стосується дітей з інвалідністю, це, що стосується людям, яка потрібна наша допомога. Сьогодні цей простір, він дуже великий. І сьогодні церква рухається в цьому напрямку, підтримуючи наших людей. Безперечно, сьогодні в першу чергу ми приділяємо увагу нашим воїнам.
Учасниками кулінарного майстер-класу стали колишні військові, а нині вже ветерани. Дехто прийшов з родинами, взяли з собою дітей. Італійський шеф-кухар запропонував майстер-клас із виготовлення пасти. Страву люблять не тільки в Італії, популярна вона в Україні і у всьому світі. Всі разом і працювали над створенням італійської пасти. Під час приготування панувала по-справжньому сімейна атмосфера, яка позитивно впливає на моральний стан, допомагає знайти нових друзів та навіть обрати і опанувати майбутню професію. Ветеранський простір працює за багатьма напрямками, проте найголовніше – це повернення наших воїнів до мирного життя.
Ми спочатку для себе ставили таку мету, ми розуміли, ми не чекали, фонд вже давно існує і простір ветеранський давно існує. Ми розуміли, що не треба чекати, поки буде наша перемога, бо ветерани з'являлися одразу, і ми розуміли, що їх треба соціалізувати. Ми почали дуже багато з ними взаємодіяти, і на якомусь вже моменті виникла потреба створити саме ветеранський простір. Чим займається ветеранський простір? Психологічна підтримка. Головна мета – це все ж таки соціалізація. У нас дуже багато взаємодії з бізнесом, з навчальними закладами, з молоддю, звісно, з нашим головою військової адміністрації паном Сергієм Лисаком. Зараз вони навчаються. У нас дуже великий простір нетворкінгу. Ми навчаємося зараз там і іноземні мови вивчаємо, акторському мастерству, різні айтішні програми. І коли я хлопцям кажу: хлопці, є така пропозиція. Італія, це, звісно, одразу хоп, такі очі. Їжа, майстер-клас, це А коли я сказала, що це буде ще на просторі монастиря, тобто що це наша церква, все, йдемо. І все ж таки, знаєте, ось такий був фідбек, коли ми вийшли саме з храму. Перше, що вони мені сказали, класно, що з чого все почалося. Каже, тепер якось всередині спокійно. Це важливі такі тези. І я вважаю, що тобто ми маємо, спільнота має замислюватися над тим, що кожен може бути дотичним і кожен може допомагати.
На базі університету митної справи та фінансів вперше в Україні було відкрито Центр ветеранського розвитку. Тут можна отримати допомогу з багатьох напрямів. Також університет активно співпрацює з іноземними колегами та організаціями. Студенти отримують закордонну практику та навчаються у справжніх професіоналів своєї справи. Нині ж завдяки університету майстер-клас для ветеранів провів італійський кухар Пауло. Він вже багато років співпрацює з університетом і проводить майстер-класи в різних містах України.
Abbiamo iniziato 6 anni fa a portare i primi studenti in Italia, dopo che abbiamo svolto una formazione di masterclass e corsi di lingua italiana a loro favore, e dopo insieme sempre a Victor Chentsov, che si è dimostrato una persona eccezionale, abbiamo
6 років назад ми почали возити студентів на практику до Італії. В період зими ми проводимо підготовку в університеті, на базі університету. І зараз, дякуючи Віктору Васильовичу Ченцову, це надзвичайна людина, ми також створили Україно-італійський центр на базі університету митної справи та фінансів. На сьогоднішньому майстер-класі ми будемо говорити про Італію, про готельну справу в Італії, про індустрію туризму в Італії, про традиції, про культуру самої Італії. Також впродовж майстер-класу ми приготуємо наших рецептів. Це паста, зроблена вручну з помідорами.
І надіємось, ми будемо сьогодні спробувати підняти мораль цих ветеранів і також дати їм нашу радість.
Приготування пасти розпочалося з нарізки овочів. Учасники самостійно замішували тісто для майбутньої пасти. Процес зацікавив усіх. Денис з задоволенням долучився до проєкту. У 22-му році чоловік добровольцем вступив до лав Збройних сил України. Захищав нашу державу на Запорізькому та Донецькому напрямках. У вересні 23-го отримав поранення. Каже, що спілкування – це один з основних аспектів успішної реабілітації та повернення до цивільного життя.
Коли ми спілкуємось між собою, коли ми ділимось між собою там нашими успіхами, нашими невдачами, то тоді нам краще, легше трошки проходити цей шлях. Це саме головне, що нам потрібно, коли ми реабілітуємось, це спілкування між собою, спілкування з рідними, і підтримка один одного. Ми давно планували подібний захід, тому що кулінарія – це взагалі цікаво, і багатьом хлопцям цікаво щось готувати. Але ще це можливість зустрітись між собою, поспілкуватись, просто провести час з користю і щоб відволіктись трошки.
Волонтери планують об'єднувати спільні зусилля заради допомоги усім, хто її потребує, і надалі підтримувати наших захисників.
Ми сьогодні, коли приступили оцей дім і прозвучала ця молитва, ми відкрили для себе нереальне місце, де можливо прийти, помовчати, помолитись. Тут такі світлі люди, це таке місце, куди треба приходити, звертатись. Ми б дуже хотіли співпрацювати з цим жіночим монастирем і знайти тут місце, де, можливо, нас сюди приймуть жіночим рухом, з психологічним розвантаженням для молитви і для спільної праці волонтерської, для того, щоб щось випікати, щось готувати для наших захисників.
Українське суспільство продовжує підтримувати та допомагати ветеранам війни. Соціалізація – це головний критерій повернення українських воїнів до мирного життя. Олексій Доніченко, Ілля Ломовський, Данило Скрипник. Новини D1.
Новини і події в житті області. В усіх регіонах Дніпропетровської області стартували весняно-польові роботи. Сіють ячмінь, пшеницю, горох, овес. Цими культурами вже зайняли перші 16 тисяч гектарів полів. Також аграрії сіятимуть соняшник, кукурудзу, просо та гречку. Загалом у планах охопити понад 1 мільйон гектарів. Завершити роботи планують наприкінці весни чи початку літа. Озиме поле області становить 600 тисяч гектарів. Завдяки теплим грудню та січню посіви у задовільному і доброму стані.
У Кривому Розі зупинилося велике виробництво. Криворізький залізорудний комбінат відправив своїх робітників до вимушених відпусток. Причинами цього стали проблеми зі збутом продукції та заборгованості по оплаті електроенергії. Найбільший виробник агломераційної руди в Україні щороку видобував 600 тисяч тонн руди. На ньому працювало понад 7 тисяч осіб. Останнім часом робітники були зайняті неповний тиждень та отримували мінімальну зарплату. Тепер більшість працівників у вимушених відпустках до квітня поточного року. Відсьогодні на автомобільних дорогах країни запрацювали ще 40 комплексів автоматичної фіксації порушень правил дорожнього руху. Про це повідомили в департаменті патрульної поліції. 36 приладів встановлено вперше у нових місцях, та ще 4 прилади відновлюють роботу. Зокрема, на Дніпропетровщині система діятиме на шляху до Запоріжжя. Ще два пристрої стали до ладу в Павлограді. Продовжує наш випуск культурно-мистецька хроніка. У Києві відкрили унікальну виставку, присвячену гетьману Кирилу Розумовському. На ній представлені оригінальні речі, пов'язані з його історичною фігурою. Подію вшанували представники роду Розумовських. Чим особлива постать останнього лідера Гетьманщини в матеріалі наших київських кореспондентів.
У заповіднику Софія Київська виставка присвячена гетьману Кирилу Розумовському. На події присутні сучасні представники великої сім'ї Розумовських Грегорі Фабре і Томас Міхальський. Для Грегорі, який проживає у Швейцарії, це перший візит на батьківщину предків. Зараз він уповні усвідомив себе українцем.
Ми хочемо вам вручити подяку на згадку. Ну і, звісно, зменшену копію портрету.
Я щиро сподіваюся, що ви подолаєте цей жахливий день війни і що ваше майбутнє знову буде світлим. Я також сподіваюся, що мої діти та онуки незабаром зможуть знову поїхати до України. Це дуже багато значить для усіх нас. Гетьман Кирило Розумовський презентує всю Україну, але найбільше він пов'язаний із містом Батурин на Чернігівщині. Тут він народився і згодом відновив місто як свою резиденцію.
Людина, яка Розбудовувала українську державу Гетьманщину, яка проводила реформи внутрішні, адміністративну реформу, судову реформу, намагалася проводити зовнішні зносини. По суті, ті реформи, які гетьман намагався проводити, вони налякали Росію, і імператриця Катерина II зруйнувала Гетьманщину, вона їх припинила і після цього знищила автономію України.
Виставка, присвячена гетьману Кирилу Розумовському, об'єднала скарби трьох заповідників – Софія Київська, Гетьманська столиця та Чернігів Стародавній. З їх фондів до Києва привезли 37 унікальних експонатів. Універсал гетьмана із його особистим підписом та печаткою війська Запорозького, ікони, булаву. Уперше на виставці експонується портрет гетьмана Кирила Розумовського, виконаний сучасною художницею Наталією Павлусенко для Батурина.
Ми планували виставити її в Андріївській церкві, але зібравшись разом, вирішили, давайте ми щось більше зробимо. Ця людина заслуговує на більш широкий розголос, на більш глибоке відкриття цієї людини для українського суспільства і його заслуг, які він долучився до розбудови нашої української держави.
Серед почесних гостей директор заповідника Чернігів Стародавній Наталія Реброва. Понад 20 років вона очолювала Батуринський заповідник. Наголошує, Розумовський, може, єдиний із 16 гетьманів, поховання якого не знищили вороги.
Поховання єдиного гетьмана, яке збереглось, яке досліджене, яке упорядковане і меморіалізоване, це поховання гетьмана Кирила Розумовського в Батурині в Воскресінській церкві. Він прожив останні роки життя свого в Батурині і згідно заповіту похований в Батурині. І фактично на сьогодні місце його поховання є пантеоном всіх гетьманів. І Батуринський заповідник працює над тим, щоб саме в Воскресінській церкві біля могили Кирила Розумовського представити і історію могил кожного з наших гетьманів.
Благодійний фонд «Берегиня» вже другий рік поспіль підтримує профільний фестиваль «Розумфест» у Батурині – захід, який заохочує молодь вивчати українську історію.
Найголовніше ті відчуття, які були, коли ми дивились портрет, який написаний неймовірно українською художницею, коли нащадки Кирила присутні на відкритті, да? Це розуміння радості від пізнання своєї історії і пишатись тими людьми, які її творили. Тому сьогодні на виставці сказали про те, що в нас є можливість поїхати до Батурина та вклонитись могилі Кирила Розумовського і в йому обличчі всім гетьманам, які творили українську державність. Тому я це найближчим часом обов'язково зроблю і запрошую всіх українців відвідувати Батурин і інші українські міста.
Софія Компаніченко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.
До Міжнародного дня лялькаря в академічному музично-драматичному театрі імені Лесі Українки Кам'янського приготували для своїх наймолодших глядачів справжній казковий сюрприз. У приміщенні театру ляльок на малій сцені за годину до початку лялькової вистави «Неймовірні пригоди Марійки та Іванка» маленьких глядачів зустріли актори театру, показали їм ляльок. Майстри сцени поділилися з юними театралами з секретами роботи і навіть дозволили їм самим спробувати управляти ляльками самостійно. Новини спорту. У матчі відповіді плей-офф Ліги націй з футболу збірна України поступилася Бельгії з рахунком 3-0. Рахунок був відкритий лише у середині другого тайму. Проте українська команда не змогла втримати перевагу, здобуту у першому поєдинку. Загальний рахунок за сумою двох матчів 4-3 на користь Бельгії. Таким чином, Україна не підвищується у дивізіоні і продовжить грати наступний розіграш турніру у дивізіоні Б. Українська спортсменка Ярослава Магучих здобула бронзу на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні. Дніпрянка завершила виступи із результатом 1 метр 95 сантиметрів. Австралійки Нікола Оліслагерс та Елеонор Патерсон підкорили 1 метр 97 сантиметрів і піднялися на першу та другу сходинки п'єдесталу пошани. Ярослава Магучих повідомила, що ще не повністю відновилася після свого виступу у чемпіонаті Європи 2025 з легкої атлетики у приміщенні. Тож вітаємо нашу спортсменку із черговою нагородою і бажаємо здоров'я для здобуття нових висот. Баскетбольний клуб «Дніпро» вдруге поспіль став володарем Кубку України. У фіналі дніпряни здобули перемогу над командою з Рівного із рахунком 69-95. Найкращу результативність у матчі показав капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко, який здобув 25 очок. Дніпро повторив абсолютний рекорд турніру, знову здобув титул володаря Кубку і зрівнявся з Азовмашем. Спортсменів привітав начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Три золоті медалі виборов кам'янчанин Євген Шкода на чемпіонаті України з важкої атлетики серед юніорів до 20 років. Окрім того, наш земляк встановив новий рекорд Дніпропетровщини серед дорослих. На помості стадіону «Карпати» в закарпатському місті Хуст у змаганнях серед атлетів взяли участь понад 120 спортсменів з різних областей України та Києва.
Дніпропетровщину представляли 10 важкоатлетів. Кам'янчанин Євген Шкода, вихованець ДЮСШ номер 1, виборов три золоті медалі у найлегшій ваговій категорії до 55 кілограмів. Родзинкою в цій перемозі став новий рекорд Дніпропетровщини у поштовху серед дорослих – 103 кілограми. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 12 градусів тепла. Вітер південно-східний до 6 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому триматиметься хмарна погода. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься від 4 до 13 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься хмарна погода. Опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 5 до 14 градусів вище нуля. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!
В історії вже все колись було.